Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ростріляли патрульних і втекли. В Україні введено план перехват ЗМІ. Це сталося сьогодні о 1:40 ночі у Вінницькій області. Два чоловіки у камуфляжі під час перевірки документів відкрили вогонь у поліцейських. Один загинув, один поранений. Відомо, що вони пересувалися на темно-зеленому Сузукі Гранд Вітара. Їх вже розшукують у ЗСУ. Відхрестилися від бійців. Не виключено, що це диверсійні групи. Будуть задіяні усі сили та схоплення або ліквідацію ДРГшників або зрадників. В той же час вони терлися і поблизу місцевих аеродромів. За даними телеграм-каналу «Топор Помсти», мова може йти дійсно про ДРГшну групу. В той же час ведеться диверсійна боротьба на всіх територіях країни. А в штабах зачищають зрадників. Сирський на останній військовій закритій нараді попросив Володимира Олександровича прибрати зі штабу політиків, які заважають, у тому числі главу офісу президента Єрмака. Зеленський дав зелене світло. Він послухав генерала. Військовим тепер ніхто не заважатиме, пише телеграм-канал «Топор Помсти». В Єрмака є 48 годин, аби покинути офіс президента після останніх розмов із союзниками. Зеленському поставили остаточний ультиматум. Час ігор скінчився. Пора грати по-дорослому. Зеленський прийняв угоду США та Залужного, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Дійшло до того, що вже і депутати починають відверто називати Єрмака своїм іменем. Єрмак наразі покинув країну, нібито втік по робочих справах. Співпадіння не думаємо. От Олексій Гончаренко, наприклад, пише: «Тримайте інсайд. Єрмак живе на роботі, спить по 5 годин на день і дуже бачить себе наступним президентом. Він закрив на собі всі процеси у державі. Він призначення заступників до рішень окремих міністерств та законів, які має прийняти влада. Глобально правила гри такі: менше критикувати кого завгодно, говорити що завгодно, але не згадувати Єрмака, тоді все буде ок, ну і бажано не згадувати Зеленського. Смішно. Щоб, до речі, два рази не вставать, Єрмак рішала і корупціонерам. Сам Єрмак продовжує піаритися за даними телеграм-каналів, у відставку не сильно збирається та хоче шантажувати президента. Він починає розповідати про провали ракетних озброєнь та звинувачує у всьому НАТО. Війну не виграти без наступальних озброєнь, без ракет середньої дальності, які можуть бути засобами стримування. Однак нам це не дають. Як не дають винищувачів, нас не хочуть бачити у НАТО, заявив Єрмак. Я хочу нагадати, станом на квітень 2019-го ТРК «Гром Сапсан» вже був у стані готовності до випробувань. Якби в нас зараз були ракети «Гром», які літають на 500 кілометрів, ЗСУ прекрасно змогли б накрити всі аеродроми, з яких працює авіація РФ, а це і було б закритим небом над Україною. Але після зміни влади в 2019 році хтось в оточенні Зеленського першим же кроком зарізав нашу ракетну програму. І тепер наші ЗСУ мають лише точки У, але точка У літає всього на 120 кілометрів.
А тому ми дістати ворожі аеродроми не можемо. Наші героїчні ракети навіть із точок зрозуміли накрити Міллерово і зробити Чорнобаївку. Але якби країна їм дала ракети з дальністю ураження 500 кілометрів, це була б Чорнобаївка помножена на 1000. Так от, на який день війни Зеленський так і не дав відповідь. А що ж з тими людьми, які зарізали наші ракети? Оцінки їхньому провалу дано не буде. Ока тоді виходить, що нас закликають єднатися навколо цих упирів, які тепер оговталися і почали хитренько перекладати свої провальні результати на союзників України і закликають нас робити це разом із ними. От тільки мені забити баки не вийде, бо в 2019 році я саме про це попереджав перед другим туром. Першим же ділом агентура скасує фінансування ракетного комплексу «Гром». Саме це у 2012 році зробив громадянин Росії на посаді міністра оборони України в уряді Януковича. Саме це ми і отримали зараз. Зеленський мусить показово покарати відповідальних за рішення скасувати фінансування ОТРК «Гром», РК «Нептун», Вільхи М». Інакше це вже шахер-махер. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.